Розкриється інформація, ви почнете здогадуватися. І неважливо, якимось чином вона буде поступати через сни, через розмови інших людей, або думки будуть приходити у вашу голову, або хтось вам буде розповідати, і все це підведе вас до того, що відбувається. Ви почнете розуміти, що навколо вас відбувається. Таке відчуття, що це хтось з ваших родичів, хтось, можливо, кровний хтось. Людина працює. Людина працює, у вас є таємний недоброзичливець, причому серйозний ворог. Серйозний ворог. Угу. Ворог, який зациклився на тому, щоб вам нашкодити. Тут звертається людина за допомогою однозначно, тут магія. Тут однозначно підключається магія. Людина розуміє, що ви сильні, що ви зможете викарабкатися з любої важкої ситуації і зможете знайти способи. Людина спостерігає за вами, багато чого знає, бачить, що у вас є сили, відчуває, що у вас є сили. Так, і тому один на один людина з вами не справиться, так, роблячи вам якісь там козні, перепони. Тому тут йде магічний вплив, така важка артилерія, людина звертається до магів, так? Щось рідне все ж таки показує, розумієте? Хтось близький вам і кровний, скоріш за все. Це людина з вашої сім'ї, це родич, карти підтверджують це. Так, людина, яка хоче зломити ваші міцні платформи, потужні платформи і хоче зробити, знаєте що, хоче як начебто заблокувати ваші сили, ваш захист. Заблокувати вас, щоб не було допомоги від вищих сил.